ГОСТИНИ. Василь Сухомлинський. Марійка приходить додому і бачить: підлога в кімнатах чиста, аж блищить. Як у нашому класі після уроків, каже в захопленні донька. Чому це після уроків? Дивується мам, мама. А під час уроків що? Ми витираємо підлогу після уроків, бо приходить комісія і ставить нам оцінки за чистоту. Навіщо ж витирати під час уроків? Цікаві у вас порядки, всміхається мама. Тільки закінчили вони розмову, як хтось постукав у двері. Мати поспішила відчинити. До хати заходить сусідка, стара-престара бабуся Христина. Їй уже цілих дев'яносто дев'ять років. У бабусі сім синів, три доньки, сорок п'ять онуків і сто три правнуки. Мама низенько вклонилася бабусі Христині, взяла її під руку і повела до вітальні. Марійка жахнулася. На дворі дощ, взуття бабусине брудне. Де вона пройшла, там мокрі сліди позосталися. Довго сиділа біля столу бабуся Христина. Мама частувала її чаєм, і вони про щось гомоніли. Як тільки сусідка пішла, Марійка й каже: а ми б до класу в такому брудному взутті не впустили б. Підлога ж має бути чистою. Підлога буде чистою, доню. А душа? Тихо питає мама.